У нас кінець травня місяця, і ми займаємося певною роботою, а саме боремося з популяцією кліща в себе на пасіці. Ми маємо такі віскозні серветки. Вони йдуть тридцять вісім на тридцять. Ну, вони є тридцять шість на тридцять різні. Я їх так, отак вона в розгорнутому виді, щоб вона більш квадратна була, то розгортаю і згортаю по-іншому, не так, як вона йшла в упаковки. Розрізаю. І ми маємо дві такі серветки. Тобто одну серветку використовуємо на дві сім'ї. Оскільки в цьому році все ж таки буде велика проблема з кліщом, тому ми маємо якось з ним боротися. Вирішили в цьому році спробувати, минулі роки ми робили обробіток дим гарматою, а в цьому році зробимо з серветками, з щавелевою кислотою та гліцерином. Є багато позитивних відгуків даним, з даного методу, і люди обробляють. Вона стоїть, ця серветка знаходиться в вулику майже протягом всього літа, там півтора-два місяці, і поволі знищує деяку кількість кліща, і на осінь ми маємо невисоку закліщованість бджолиних родин. Тут у нас на стопки вісімдесят таких серветок, уже перерізаних пополам. І весь рецепт досить простий: кілограм щавелевої кислоти, кілограм харчового гліцерину, замочується вісімдесят серветок. І так, перейдемо до безпосереднього приготування розчину. дві літри харчового гліцерину ми вилили в ємність, поставили на підігрів на плиті і інтенсивно, постійно, безперервно помішуємо. Наша задача – це розчинити щавелеву кислоту в розчині гліцерину при максимальній температурі шістдесят п'ять градусів. Тобто нам потрібно довести, щоб розчин був прозорий, але не перегріти. Помішуємо і висипаємо щавелеву кислоту. Термометра в нас на місці не виявилося, тому ми е, так рукою міряли температуру. На дотик е, має бути гаряче, але руку можна тримати. Тобто не занадто гаряче на дотик. Ну, краще на декілька градусів, щоб було менше, ніж більше. Якщо є сумніви. Просто потрібно буде довше розмішувати, довше готувати розчин. Це висипали один пакет кілограмовий. Розмішуємо, температура розчину одразу знизилася. Температура гліцерину, він став густішим. Зараз висипемо другий кілограм і будемо продовжувати помішувати. Об'єм збільшився розчину. Все. І безперервно помішуємо. На невеликому вогні знаходиться ємність. І помішуємо, помішуємо. Підготували на наш об'єм сто шістдесят серветок. Нам на завтра вистачить. І нас це займе хвилин десять-п'ятнадцять. двадцять хвилин мішали, перемішували інтенсивно. І заливаємо серветки. Їхали ми на пасіку боротись з кліщем. Маємо в результаті ми серветки. Переложили їх в це відеречко. І зараз швиденько проходимо, роздаємо. Ніч вони постояли.
Ніч вони постояли, пропиталися. Ну, вони швидко пропитуються, тут нема нічого такого. Використовуємо захист для рук на всякий випадок. Але в цілому, якщо розчин не перегрітий, то він не має бути небезпечним. Це якщо його перегріти, то вийде, отримаємо на виході, що щавелова кислота перетвориться на мурав'їну. І вже тоді можемо мати опіки рук. Конкретно в цих двох сім'ях у нас тут неплідні матки зараз ходять, старі матки забрані. Ми їх зовсім не контролюємо, поки маточники вийшли. Так, ну так, якщо подивитись на загальну, то можливо потрібно було дещо меншу серветку. Так, бджола по ній буде ходити, контактувати, трошки її роз... намагатися гризти і буде контактувати з кристалами щавелевої кислоти, якою, якими пропитана серветка. І гарно, що це ну, не папір, не паперові серветки, що їх розгризуть і швидко викинуть. А ці вони будуть довго-довго знаходитися в сім'ї, і, відповідно, певна кількість щавелевої кислоти постійно контактувати з бджолами. І, що саме головне, контактувати з кліщем. Медозбору поки жодного немає. Так що ось такі справи. Всім дякуємо за увагу. Кому подобається, ставте вподобайки.